Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні я пропоную послухати вірш. Сідайте зручно та слухайте уважно. Грицько Бойко, "Білочка". Хвіст трубою, спритні ніжки, плих із гілки на сучок. Носить білочка горішки в золотий свій сундучок. В неї очі, мов горішки, кожушина хутряна, гострі вушка, наче ріжки, у дуплі живе вона. І міркує, а нехайно ще побудуть тут мені, поки дні іще хороші, поки є іще тепло. А як випадуть пороші, заберу їх у дупло. Буде холодно на дворі, сніг посиплеться з дубів, буде в мене у коморі ціла в'язочка грибів. Але білочці не спиться. Дятел стукає. Тук-тук, тук-тук, щоб не вкрала їх лисичка або хитрий бурундук. Діти, дякую за увагу. До побачення та до нових зустрічей!